Ты русский, да? Що вони при таких умовах. Що ти думаєш про війну в Україні? Русские правы или нет?
Съебись отсюда, пожалуйста, сука. Ну это точно не твоя лужайка здесь.
А что, твоя лужайка?
Здесь она, вот здесь общая.
Сейчас запишу видео и буду делать все, что хочу здесь. Полицию хочешь, вызывай.
Съебись отсюда нахуй, блядь.
Да иди в пизду, ты понял?
Сам иди в пизду, блядь, ебаная хохлядия, блядь, заебали уже, блядь.
Слышь, я после пяти пулевых после войны, потому что твои меня стреляли, блядь. Пидор. А что ты не в России тогда? Ты любишь Россию? Что ты тогда в Германии, не в России?
Ты долбоеб, блядь.
<laughs> От бачите, їм навіть нема що сказати навіть про це.
Делаешь, а не на войне, блядь.
Потому що я після ранений, дурак.
А, после
Ми доігрались. Путін заявив, що захватить ліву частину України вже до осені цього року. Ось тільки що в нього була заява, розповсюджуйте, розкажу зараз так, як воно є насправді. Перше, що він тільки що розказував, що ми один народ з Україною, от, і ми взагалі не повинні ділитися і так далі. Хорошо, якщо ми один народ, то Росія це хто взагалі? Монголи, буряти. Тоді ми що, так схожі з монголами і з бурятами? Хто взагалі така Росія? У монголів і бурятів є своя республіка, у Казахстана є своя республіка, у білорусів є своя республіка. А Росія хто? У них до сих пор нема. Росія до сих пор не війшла в спадщину Радянського Союзу. Ніхто, до речі, не війшов з бившого Радянського Союзу в спадщину Радянського Союзу. Це, до речі, може зробити Україна і забрати всі ресурси колишнього Радянського Союзу на міжнародному рівні. Ну це важко, правда. Ну теоретично це типу можливо. Поняли? Така історія. Далі, ну бред. Ідемо далі. Він розказує: ми не будемо наступати на НАТО, у нас в планах цього нема. В цей же момент Польща і країни Балтії вже там риють окопи, фортифікації будують і так далі, бо через Сувальський коридор Росія ж планує зайти. І кому ми будемо більше вірити? Польщі, да, чи там Євросоюзу, чи Росії, яка стільки обіцяла, і все, що обіцяла, все, що сказала, все виконала. Ну, понятно. Потім він тільки що заявив, каже, Донецьк і Луганськ мали право вийти з України, війти в склад Росії, не питая вообще Київ не спрашує. Хорошо, якщо так, чого тоді Карелія не вийде з составу Росії, не вийде в Євросоюз, якщо не треба питати Москву? Ну, типа, опять бред, противоречие. Потом, оце, що він розказав, саме головне, ми захватимо Україну до вже осені оцього 2025-го. Отже, друзі, дуже велика пропаганда йде про те, що там чуть ли російські війська, як не по парадній площаді, двигаються Україна і так далі. Тільки якщо ви відкриєте, от самі перевірте, відкрийте Deep State, карту, як там відбувається все. Ви якщо подивитесь, що було рік назад і зараз, то Сумська область, там Харківська область і так далі, майже всюди фронт стоїть. Він рухається зараз там тільки знизу, там де Дніпропетровська, Запорозька область, тільки там рухається. І це при умові, що на одного українського військового 10 російських військових з кучою артилерії, з кучою автоматів, з припасами і так далі. Поняли? Ну, не можуть нічого зробити.